Японські жінки в Маньчжоу-Го часто ставали жертвами зґвалтувань, вчинених совєтськими військовими і китайцями. Тут повторювалася та сама історія, що й в Європі, де Червона армія влаштовувала масові зґвалтування жінок, масові злочини проти цивільного населення. Наприклад, в захопленому японському військовому шпиталі Сунь-У зґвалтували 75 медсестер. На аеродромі Беян в ангарах переховувалося близько тисячі жінок, яким японські офіцери оголосили, що війну програно, і порадили просто триматися разом. А що робити далі? Нічого не сказали. І коли туди прийшла Червона армія, сталося те, про що згадує Йошіда Рейко, яка була тоді ще дитиною.
І відтоді почалося пекло. Російські солдати прийшли і сказали нашим керівникам, що їх потрібно забезпечувати жінками як трофеями. Щодня приходили російські солдати, забирали близько 10 дівчат. Дівчата поверталися вранці, деякі вчиняли самогубство. Російські солдати сказали нам, що якщо жінки не будуть виходити, то весь ангар вони спалять дотла з усіма нами. Тому деякі жінки, в основному самотні, піднялися й пішли. Тоді я ще не розуміла, що відбувається з цими жінками, але я добре пам'ятаю, що матері з дітьми пропонували молитися за тих, хто пішов, на знак подяки за їхню жертву.